Ця школа стрибків із трампліну працює з 70-х років минулого століття. Свій улюблений вид спорту верховинці називають національним. Навіть зараз, коли на дворі літо, тут тренуються майже 100 дітей під керівництвом досвідчених тренерів-ентузіастів своєї справи. Умови для підготовки спортсменів у школі, м'яко кажучи, неналежні. Це й обіцяє поправити Укрзалізниця.
Укрзалізниця, ми вже дали слово, що корпус, який стоїть справа, буде до початку зимового сезону зроблений з нормальними умовами, з опаленням, з каналізацією і з теплом. А що далі? Я думаю, що плани хороші. В принципі, програма також цікава, програма абсолютно потрібна для нашого молодого покоління, тому ми будемо потрошки, скільки зможемо, допомагати. Цього року ми здаємо корпус, який справа, про який ми сьогодні проговорили. Це буде повноцінний корпус з усіма умовами на 14 спортсменів. Треба потихеньку братись за самий необхідний, це 50-метровий трамплін, довести його до порядку, поставити підйомник, самий спартанський, для того, щоб спортсмени не розхолоджувалися, а активно працювали. І я думаю, що на цей рік буде досить.
За підтримки залізничників школа отримає нове життя і стане базою підготовки спортсменів до Олімпіади 2022 року, яка, сподіватимемось, пройде в наших Карпатах. А що готувати майбутніх олімпійців треба вже зараз, а не за рік до Олімпіади, переконаний голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк.
Сьогодні ви бачили маленьких дітей, стрибків, яким 6-8 років, які вже мають перші навики стрибати з трампліна. А через 12 років якраз буде 20 років. Так от, якщо ми хочемо мати олімпійські медалі, а тим більше вони будуть проходити в наших Карпатах, то ми повинні в першу чергу готувати і потурбуватися, щоб ті зимові види спорту, які присущі нашій області, щоб ми брали медалі. Але про медалі потрібно думати сьогодні, а не в 21-му році. В 21-му році буде пізно. Так от якраз це для того і є, щоб створити тут нормальні умови, хорошу створити базу підготовки майбутніх олімпійських чемпіонів, підготовити, зробити нормальні умови і тоді сподіватися медалі. Так що я ще раз хочу подякувати Михайлу Дмитровичу Костюку за той його істинно великий патріотизм в плані виховання підростаючого майбутнього нашого покоління, слави нашої України.
Діти у нас талановиті, про це яскраво свідчать медалі, кубки та дипломи, які зберігаються у шкільному музеї. Школа вже має своїх чемпіонів, а тепер, коли її матеріально-технічна база поліпшиться, їх має стати ще більше, кажуть тренери та влада. З Верховини Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для новин НТК.